Тут читають книжки 18 тисяч дітей, а ще займаються англійською мовою, танцюють у гуртках східні танці, малюють, передивляються мультики та грають у ляльковому театрі. Все тримається на ентузіазмі самих бібліотекарів та художника. Саме вони на вільних засадах займаються з дітьми. Бібліотечний фонд – 100 тисяч екземплярів. Він обслуговує і себе, і ще більше півсотні бібліотек по всьому Києву. От тільки поповнювати його з року в рік стає важче. У 2013-му фінансування взагалі заморозилось.
В цьому році, на жаль, на поповнення фондів з міського бюджету не було виділено нічого.
Спочатку Київрада не дала грошей, а потім вирішила позбавити і даху над головою. До 200-річчя Тараса Шевченка бібліотеку з його ім'ям міська влада вирішила позбавити приміщення.
Розмови Київської міської влади про те, що вони розвивають Україну, захищають українську мову, захищають українську культуру, вони не відповідають дійсності. Всі також посилання на попередників, які там розграбували Київ, ну, доводять те, що ця влада нічим не відрізняється від минулої влади на чолі з колишнім мером Черновецьким.
Зараз влада хоче відкрити там черговий магазин, чи дискотеку, чи ночний клуб. Ми проти цього.
Органи прокуратури подали до суду, окружний адмінсуд скаргу задовольнив і наказав від бібліотеки відчепитись. Проте вже за 9 місяців Київрада знову призначила побачення у суді, порушивши всі строки на подачу апеляції. Хто за цим стоїть, невідомо, але комусь ласий шматок в око таки впав, розмірковують народні депутати, адже 798 квадратних метрів знаходяться у центрі міста.
Мова йде, що якийсь бізнес, хтось із бізнес-структур через департамент комунальної власності поклав око на, як вважають, ласий шматочок в центрі міста Києва, і в даному випадку вони далі продовжують лобіювати в інтересах цього бізнесу.
Низка законів приватизацію бібліотеки та заклади освіти прямо забороняє, проте деякі норми можна тлумачити по-своєму, чим і скористався департамент комунальної власності. Під бібліотекою Київрада воліє вважати книги, співробітників та творчий потенціал, а не саме приміщення. Його і можна забрати, проте надавши рівнозначне.
За умови, що таке приміщення повинно бути або спеціально побудоване, або спеціально пристосоване до цього.
Коли ці всі перипетії почалися, були якісь розмови про те, що дадуть інше приміщення?
Ще раз наголошую, офіційної інформації ніякої я не володію.
Неофіційно вам обіцяли якесь інше приміщення?
Ні.
Чи то камер злякались, чи то виявились не готові, однак доводити законність своїх претензій на приміщення бібліотеки було нікому. Представники позивача до суду не з'явились. Засідання перенесли на 14 листопада. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, АНТВ.